Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас ремонт отакої от помпи для бутиля очищеної води. 4 Вт, 5 вольтовий, заявлено 1200 мА годин акумулятор. <clears throat> Це не мій, але давно я хотів подивитися, що всередині, але ніяк не наважувався собі придбати таку штуку. От заодно і подивимося. Проблема зовсім елементарна і в той час трішки складна. Вийшов з чату роз'єм зарядки. Тут мікро USB, але, на жаль, його відновити проблемно, бо всі ноги відірвані. Він уже розібраний. Тут нічого складного нема, два гвинтики, і він таким от чином розбирається. І ось такий результат. Справа в тому, що такий роз'ємчик, ну, мені не вдалося знайти тут по місцю у себе, тому купувати його, ну, нехай він скільки, гривень 20 коштує, ще за доставку сотню віддати не бачу сенсу, бо ремонт тоді виходить якось не досить нормально по своїй ціні. Тому буду ставити отаку от штучку на естетику, звичайно, трошки буде впливати, але на роботу ні. Поставлю її, думаю, що ось отут. Отаким от чином. На швидкість і роботу впливати не буде, але користуватись буде доволі зручно. Думаю, що так і зроблю. По своїй будові все зовсім елементарно просто. Стоїть отака от помпа на вхід і на вихід. Є у неї. Ага, ось у нас вхід закачує і сюди виходить. Ну, ще носик десь теж лежить, але думаю, це вже не принципово. Вмикається тактово, тобто всім керує мікросхемка і зарядом, і роботою. І ще бачу, що тут ось треба буде додатково пропаяти один роз'єм моторчика, тому що він досить поганенько зроблений. Ну, і я бачу, що і тут, і тут зовсім слабенько було припаяно, хоча вирване доволі так серйозно. Ну, хтось постарався. Акумулятор, я думаю, самий простенький. Навряд чи тут 1200, ну, може 1000 мА є. Поки працює, вмикається однією кнопочкою.
Світлова індикація. Можливо, акумулятор підсівши, треба подивитися. Ну, думаю, що все буде працювати. От такий зовсім елементарний, зовсім простий варіант. У мене десь є, до речі, помпа, колись робив собі так званий наливатор. Можливо, теж якось зроблю на нього огляд. І замовляв ще одну помпу, хоч я хотів інший зробити варіант, але так руки не дійшли. Можливо, якраз зроблю собі помпу якраз для бутиля. Ну, побачимо. В общем, такий от варіант. Зараз знайду необхідні інструменти, проводку і будемо збирати. Ну, ось такий результат. Весь процес вирішив не знімати, нічого досить складного нема. Зараз швиденько поясню. Два проводки, тут все підписано, де мінус, де плюс. Посадив його на клей такого от формату 705-го. Нормально, я їм частенько користуюся. Хороша річ. Зверху термоклеєм трішки закрив контактну групу. Два проводки, припаємо їх на свої місця. От якщо брати з цієї сторони, то у нас буде мінус праворуч, плюс ліворуч. По краям зафіксував теж термоклеєм, щоб не відірвалося і не заважало поставити на своє місце. Отакий от простенький ремонт, як кажуть, дешево сердито, але буде працювати. Споживання, до речі, у нього підключав до зарядки всього 250, ну тобто заряджається він всього 250 мА бере на себе. Ну, якщо тут 1200, то 5 годин буде заряджатися. Ну, такий собі варіант. На цьому ремонт завершено. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.